Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття з англійської мови номер сімдесят. Давайте розглядати нову тему. У нас тема Do versus make. What's the difference? Do проти make. Робити либо робити. В чому різниця? Do and make are two English verbs which are often confused. There are, however, some important difference which can help us choose the right verb. Do and make – це два в англійській мові дієслова, які часто путають. Є зазвичай деякі важлива різниця, з яка допоможе розібратися в правильному виборі дієслова. Це ми подивимося трішки пізніше. When to use do. We use do in collocation associated with tasks, duties, obligation, routine or repetitive activities. Do usually refers to the action of performing these activities, while make generally refers to the result. Do is usually in collocation referring in the following topic. Коли використовується do? Е, Ми використовуємо do в, по-моєму, словосполученнях, пов'язані з задачами, обов'язками, обов'язки також рутиною або повторюючимися речами. Це зазвичай посилається на дію, яка типу, робиться цими діями, можна так сказати, коли make в основному посилається на результат. Do зазвичай використовується в словосполученнях, посилаючися на наведені фрази, топіки. Не топіки, а теми. Так, study and work. Do homework. I'll do my homework after dinner. Do work. George does a lot of work in the evening. Do business. They are doing business in Japan. Do an assignment. I did uh, my assignment last weekend. Do a course. I'm doing a photography course. Mm. Робити домашню роботу. Я, добру... Я роблю домашню роботу після вечері. Робити роботу, займатися роботою. Джой робить багато роботи ввечері. Займатися бізнесом. Вони займаються бізнесом в Японії. Do an assignment. Призначення. Робити завдання або призначення. Я роблю моє завдання останнього вікенду. Займатися курсом. Або закінчувати там, або робити. Скоріше, це займатися курсом. Я займаюся фотографічним курсом.
Work and repetitive tasks. Домашня робота і повторюючіся речі. Do the dishes. I do the dishes every evening. Do the laundry. Alice does the laundry when she gets home. Do the shopping. I'll do the shopping after work. Do the ironing. Lee is uh, doing the ironing right now. Do housework. She does the housework at uh, the weekend, but uh, make your bed. I make my bed every morning. Потрібно трішечки перекладу додати тут, тому що ось це слово do the ironing. Угу. А, do the dishes, мити посуд. Я мию посуд кожного вечора. Do the laundry. У нас була така фраза, це у нас прати білизну. Аліса завжди, типу, пере білизну, коли вона приходить додому, можливо, так. Do the shopping, ходити в магазини. Я йду в магазин після роботи. Do the ironing ми тільки що дивилися нас прасувати. Лі, точніше, да, Лі прасує прямо зараз. Do housework, займатися роботою по дому. Вона займається домашньою роб- роботою по дому на вихідних. Але заправляти свою кровать, make your bed. I make my bed every morning. Я заправляю свою кровать кожного ранку. Я думаю, фраза проводиться саме так. Да, застилати ліжко. Good or bad action. Do well. He did well in his exams. Do badly. I did badly in the race. Do something, nothing. So they did something exciting last week. Do your best. He did you his best to pass the exam. Do too much. Rita does too much for her children. Робити добре. Він робить добре. Зробив добре на його екзамені. Do badly. Робити погано. Я зробив погано в своїй гонці. Робити щось, робити нічого. Вони роблять щось, е, насолоджуюся, типу насолоджуватися, або насолоджуюся, там якесь слово потрібно вставити. Excited – це щасливий. Вони ще щасливі останнього вікенду, скажімо так. Do your, do your best – це у нас е, намагатися. Він намагався здати свій екзамен. Do too much – робити занадто багато. Ріта робить занадто багато для своєї дитини. Для її дитини. Sports, hobbies and self-care. Спорт, хобі і догляд за собою. Do exercise. You should do more exercise. Do yoga. Anna does yoga twice a week. Do karate, judo, et cetera. Martial arts. Bill does karate in the evening.
Do your hair, I have a shower, I do my hair and I get dressed. Do your nails. Laura did my nails last week. Роби do exercise, робити фізичні вправи. You should do more exercise, тобі слід робити більше фізичних вправ. Do yoga, займатися йогою, а на до займатися йогою два рази на тиждень. Do karate, джудо, займатися карате, джудо. Білл займається карате ввечері. Do your hair, це у нас зачесати волосся. Я прийняв душ, зачесав волосся і одягся. І одівся. Do your nails, робити манікюр. Лара зробила свій манікюр останнього тижня. Дочитали. When to use make? We often use make when we talk about the creation or production of something. Do usually refers to the action, to the process of doing something, whereas make refers to the result of the action. For example, if you make dinner, the result is pasta. Make is usually used in collocation referring to the following topics. Коли використовується make? Ми використовуємо make, коли ми говоримо про створення або при... типу, теж створення або продукцію, производство чогось. Тут зазвичай посилається на дію. До процесу робити чогось. В свою чергу, типу, make посилається на результат. То що коли make посилається на результат дії. Наприклад, якщо ви робите вечерю, результат паста. Make використовується в словосполученнях, наведених нижче. Ну, що не наведених нижче, які посилаються на такі теми. <clears throat> Uh, food and drink preparation. Їда і напої, підготовка їди і напоїв. Make lunch, dinner, et cetera. I make lunch soon. Make a cake. He made a cake to take to the party. Make coffee. Tim makes coffee for his wife every morning. Make a sandwich. I made a sandwich to take to work. Make a snack. Sid was hungry, so he made a snack. Робити вечерю. Я зробив вечерю скоро. Зробити торт. Він зробив торт, щоб взяти його на вечірку. Зробити кофе. Тім робить кофе для його жени кожного дня. Make a sandwich, робити сендвіч. Я зробив сендвіч, щоб взяти на роботу. Make a snack. Сід була голодною, тож вона зробила перекус. Скажімо так, make a snack. Я думаю, зробити перекус. Але це не дія, типу, зробити снек. Скажімо так. Arrangement, гарне слово у нас по-моєму, призначення і рішення. А, домовленості.
Ой, м, Три слова там не можу запам'ятати вже шістдесят занять. Ну ладно. Домовленості і рішення. Make an appointment. I made an appointment to see the doctor. Make plans. We are making plans for the week. Make a list. I made a list of the things I needed to buy. Make a choice. Ian had to make a difficult choice. Make a decision. It took me a long time to make a decision. Make a mistake. I made a mistake in exam. А, знову ж таке слово, це appointment, призначення. Я зробив призначення, щоб побачитися у докторі. Планувати. М, Ми зробили плани на наступну неділю. Make a list – це у нас зробити список. Я зробив список речей, які мені потрібно купити. Зробити вибір. Іан робить вибір, робить слож... складний вибір. Приймати рішення. М, Make decision. It took me a long time to make decision. Вона взяла мене довгий час, щоб прийняти рішення. Зробити помилку. Я зробив помилку на екзамені. Speaking sounds relationship. Розмови, звуки і відносини. Make a promise. Just make a promise to her grandmother. Make a phone call. I need a, to make a phone call. Make a joke. He made a joke about his sister new hairstyle. Make a suggestion. The teacher made a good suggestion. Make an excuse. He made an excuse to his teacher. Make a noise. The neighbors were making a lot of noise. Make friends. She made friends quickly at her new school. А, make a promise – це обіц... обіцяти, по-моєму. М, Джес обіцяє, пообіцяла її бабусі. Зробити телефонний дзвонок. Мені потрібно зробити телефонний дзвонок. Пош... М, Як там, пожартувати, нібито. Він е, пожартував про його сестру, про його нову прическу його сестри. Make a suggestion, гарне слово. Таке слово, як і offer, яке я не можу запам'ятати вже шістдесят днів. Угу. Пропозиція. Зробити пропозицію. Вчитель зробив гарну пропозицію. Make an excuse — вибачитися, нібито. Він вибачився перед його вчителем. Make a noise, типу пошуміти. Сусіди роблять, робили, точніше, робили багато звуків. Багато шуміли. Make friends — заводити друзів. Вона завела друзів швидко в новій школі. І новій школі. Money. Make a lot of money.
He makes more money than I do. Make ten dollars. Fred makes ten dollars an hour in his part-time job. Make a living, she makes a living as a yoga teacher. Гроші. Заробляти багато грошей. Він заробляє багато грошей, чим я. Заробляти десять доларів. Фред заробляє десять доларів в годину на його частковій роботі. Make a living, заробляти на житло. Він заробляє на житло як вчитель йоги. Дочитали. Сюди будемо дивитися, якщо що. Так, do you make what difference? He has a good job and... uh, Тут у нас makes, заробляти гроші makes. Тут у нас, коли йде мова про тест, там у нас повинно бути did. Нібито. Did very well. Да. Um, він хороший вчитель і робить, заробляє багато грошей. Алі... Ой, Аліс зробила дуже гарно її математичний тест. Ти хочеш зробити кофе, make. Джо не зробив домаш... ще не зробив його домашню роботу. Діти здають багато звуків зараз. Багато шумлять. Have you... М, планувати made нібито. Угу. Have you made any plans for the weekend? М, ти ще написав плани? Ти вже написав плани на цей вікенд? Е, тут у нас dishes. Да, dishes. Мити посуд кожного вечора. Якщо ти хочеш стати більш здоровим або спортивним, тобі слід робити більш фізичних вправ. Люсь зазвичай приход... робить м- вечерю, як тільки як він приходить з роботи. Джон пішов на кухню, щоб зробити телефонний дзвінок. Тільки make, а не do. Ох, ладно. Choose do or make. Займатися спортом, do карате, займатися карате три рази на тиждень. Я не зробив сніданок ще, тому що я не дуже голодний. Have you... Ти, ти, ти вже зробив домашню роботу? Ти ще зробив домашню роботу? Тут потрібно спитати. Ну так, ти вже зробив домашнє завдання. Я зазвичай Зроб- Сам составляти плани, make a list. Перед тим, як йду в магазин. Петро зробив дуже добре на його екзамені. Дуже добре все на його екзамені останнього місяця. Нік здоровий, тому що він робить багато фізичних вправ. Паул заробляє багато грошей, тому що, тому що коли він працює, працював в барі останнього літа. I don't do. Я не робив жодної роботи по дому під час неділі. Вчитель казав нам бути тихішими, тому що ми робимо забагато звуків. I doing to... Uh, ти підеш по магазинам або слід мені піти, вірно. Mm, fills in the gap, make or do, present simple, present continuous, past simple or past present perfect form subject. Добре, коротше, все потрібно зробити, все потрібно відповісти вірно, щоб все було замечательно у нас тут. М, Це у нас минулий час. Тут у нас make. Що ти робив е, для вечері останнього? Останнього цього ночі. Тут у нас просто present цей. Як його? Present simple. Петр зазвичай робить його домашню роботу на кухні. О, тут у нас haven't. Haven't uh, made. Ми ще не зробили будь-які плани для літа. Я сподіваюся, не забув нічого тут. We not anything. Тут у нас минулий час, тут у нас didn't. М. Тут робити щось, do anything. Повинно бути так. М, Тут у нас займатися йогою. Тут у нас просто час цей. Тут у нас минулий час. Пообіцяти make, made, make a promise. Ось. Саллі зробила багато помилок на екзамені. Ну, якщо річ говориться про екзамен, то тут do. Тільки не do, а done. Did.
Я сподіваюся на це. Думати просто не хочеться багато. М. Про hair там було do. Do the laundry, doing right now. Jess. Там знайти друзів, там made. Ой, тут did, оказується, тут питаннячко не заметів. Тут у нас does, тому що це iPad. Я, я вже і забув все це. А що я тут did написав? Просто made. Вже не негативна форма. О, старі вже тут I'm doing. Ну, ну нічого. Пригадали, що там записується. Як. Думати просто лише раз не хотілося, ну нічого. Запам'ятали, що є фраза з make, є фраза з do, вони якось прослежуються все одно. І там, коли ти бачиш фразу, ти вже вгадуєш більш-менш. Можете почитати. Ссылочка, як завжди, є в описі. Ви були у хаті Арсенія, у нас було сімдесяте заняття. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.